Ну що, російський Китай ваш, вдруге вас про це вже питаю, контрольним так сказати. Тому що з першого разу ми від вас якогось внятного відвідату так і не отримали. Ми пам'ятаємо ваше таке легке удивлення, переходячи в розчарування після того розпіареного візиту Путіна в Китай, коли з всіх достижень було розвитку те, що Росію допустили на міровий ринок Топінамбура. І от вона тепер сидить і думає, що це взагалі таке, де його брати, і чи це її, случайно так не обматюкали. І ми ж тоді дали вам якесь. Мов, ну добре, позже розкажете нам, що там було таке історичне, про що Путін договорився зі своїм Сюзереном. І от воно все пройшло, і все потихеньку вже почало вилазити. Професор об'яснив, який сигнал подав Путін своїм візитом в Китай. Професор Манойло, візит Путіна в Китай демонструє розворот на восток. А що для цього цілим професором треба бути, щоб побачити те, що і так усім видно, особливо з востока. На який Путін полетів китайців на що-то там укатувати, і вони цей путінський сигнал лучше нашого з вами розшифрували, тому що зрозуміли, що чуваку діватися вже більше нікуди, і він тупо приїхав здаватися в плен. Росія розворот на восток іде зігзагом. Москва знаходить лазейки для обходу ну а для этого їй приходиться постоянно і теряя щось то на кожному шагу. Та подождіть ви панікувати, це ви ще толком нічого і не теряли. А от зараз, коли вам з усіх сторон хвости обрубають, і у вас тільки одна дорога залишиться, от тоді вас там почнуть зустрічати по-другому. Не як дорогого гостя, якому хочеться угодити, якого хочеться завоювати, якого хочеться не потеряти, а як бродяжку, який, в принципі, і діватися більше нікуди. І при такими мені бісер бісерми так. Так що виверачувай, давай, кармани, бродяжка, з чим прийшов? Сіла Сибірі 2. Сділка з Китаєм забуксувала. Газета Financial Times сообщила, що Росії не удається заключити з Китаєм крупну спілкую по газопроводу Сіла Сібірі 2 із-за ценових требувань Пекіна. Та нічого ніде не забуксувало. Китайці готові підписати з вами контракт от прямо сейчас. Це ж ви самі що таке вряжетесь. Потому що вам, виділі, не понравилось, що вас нагибають та ще й таким жорстким способом, який ви самі ж спровокували. Це ж Путін всю дорогу убіждав китайців, що. Він там свій в доску, що ви з ними ну, практично як родні брати, і, кажись, убідив. Так якого хрена, Говорять китайці, раз ми така родня повинні купувати у вас газ дороже, чим ви продаєте його самі собі. Ну, подумай, сам братуха, ти ж братуха, родна кровінушка. Китай потребовал у «Газпрома» газ по внутрироссийским ценам. Попытки России заключить крупную сделку по строительству газопровода «Сила Сибири-2» в Китай зашли в тупик из-за того, что Москва считает неоправданными требования Пекина по ценам и объемам поставок. По словам источников, Китай потребовал оплату почти по внутренним российским ценам, которые субсидируются государством, и согласился покупать лишь небольшую часть от планируемой ежегодной мощности газопровода в 50 миллиардов кубометров газа. А что, нормальный такой бизнес? Россия богата страна. Может може собі дозволити. Якщо вона субсидірує собственні регіони, ну а яка проблема посубсидірувати ще, наприклад, і Китай? Ну вам же ж треба його покровительство, да? Платити. Платить, Платить всіх той, кому треба. А Китай, як ви поняли, йому багато не треба. Він, ладно, согласен купувати у вас тільки небольшу частину, і то по маленьким цінам, а більшу частину. Ну, він, ладно, Салазін буде отримати від вас безплатно. Не подобається, будь ласка, можете цей газ назад із цієї труби відкачати з той труби, яку ці наївні, за власний щод. Тягнули по яким-то лісам, болотам, а зараз ще й придеться експлуатувати, собі ж в убыток. Нормальний ви такий розворот на восток зробили. Це після щедрого Запада, який за цей же газ платив в десятки разів дороже. знайшли альтернативу. но на місці китайця я б ще не спішив. Зараз трошки подождіть. У Росії цього газу ще більше. старые. Сейчас вы вообще будете получать у них ее бесплатно. А знаючи вас, они вам за это еще и доплачивать будут. Европа настаивает. От российских углеводородов нужно отказываться. К чему это приведет? На европейские страны продолжает оказываться давление с целью полного запрета на импорт российских углеводородов. На этот раз за стрельщиками выступили Германия и Чехия. Они отправили в ЕС соответствующее обращение. И подвижки такие уже начались. То есть и турецкому потоку тоже в ближайшее время может наступить полный кабздец. і Росії прийдеться рішати, кого тим лишним газом краще надавати свою Тамбовську область или Китай, що в принципі одно і те то ж. Тому що Китаю багато не треба, і більше платити він за це все не збирається. А, а Китаю в останній час от Росії все менше і менше, чого-то треба. Тому що, звісно, хоч і моя такая перспектива не за дорого, а то й бесплатно всю ту Росію собі в карман положити. Но є таке відчуття, що вона йому карман прожже, бо що то постаннє час там теж дуже сильно закипає. Російські ділери пожаловались в фас на китайців. Китайські компанії підозрюють в монополізмі, недобросовісній конкуренції і дискримінації продавців. Та що ви говорите? А як ви думали, коли ви перед ними штани знімаєте до самих п'яток? Чого вирішили, що вони не воспользуються цією вашою слабостю? Ну, єсті хороші новости. За... Чистотою вашого ринку слідите зараз не тільки ви за надмірну активність на ваших помойках. Китайці почали вже отримати з тієї сторони, і з тієї сторони їм виявляється, навіть больніше. Владелец Алиэкспресс перестал доставлять заказы в Россию. Китайская компания Alibaba, являющаяся владельцем виртуальной торговой площадки Алиэкспресс, перестала принимать платежи в рублях. Эксперты предполагают, что это может быть связано с вторичными санкциями. Об этом сообщает коммерсант. По их данным, сервис больше не доставляет посылки в Россию. Стоп, так а, это про где свои инновации все брать будут? Да, не, ну конечно можно по старой доброй традиции и через какие-то третьи страны. Но Путин хотя бы про это мог в Пекине договориться. Китайские банки начали тормозить популярные схемы импорта в Россию. Китайские банкиры продолжают усложнять жизнь российским импортерам. Новая напасть. Банки Китая, чтобы принять товар через третьи страны, требует подтверждений, что он пойдет именно туда, а не в Россию. Этим они рушат популярную схему проведения платежей за доставки в Россию через дружественные в кавычках страны. Служба комплайенса сразу нескольких китайских банков при проверке переводов стали требовать подтверждения того, что товар, закупаемый по документам бизнесменами из дружественных стран, Білорусі, Киргизстану, і Казахстана буде доставлені саме в ці країни. Та ні, ну зачем воно там? Ні, ні. Ви, китайці, уже ведете себе, які, які то не ну, може, вас лично треба попросить контрабанду, і що то там де-то привезти, а? Росія ще треба заплатить. Її вже аби як. Ну, от в чому біда, що многих китайців, які вроді вчора от були, вже як вітром здуло. А не такий-то він не вигідний той для них бізнес на Росії. Гигантский китайский производитель камер наблюдения тайно сбежал из России. Сайт не работает, телефоны не отвечают. Kickvision ушла из России, утверждают источники CNews на IT-рынке. Это китайский производитель систем видеонаблюдения, занимавший до половины российского рынка. О своем уходе компания никого не предупредила. Свою работу они прекратили в одночасье. Сайты соцсети компании недоступны, телефоны не отвечают. А что ж вы по камерам наблюдения их не отследили? А? а, ну да. Да, да. Ну, короче, не знаю, как у... Кого? А у китайців після візиту Путіна туди такий конкретний на восток произошло, причому спиною до Росії. Да Можете їм на спину плюнути. Давайте. Вам же ж хочеться. Больно треба, чий не цаца. Да, там на том востоке хто там ще є з привлекательних таких Індія, наприклад, ще є, Турция, а може. Китай, Индия и Турция резко сократили закупки российского угля. Крупнейшие импортеры российского угля – Китай, Индия и Турция – в первом квартале года резко снизили его закупки, пишут ведомости со ссылкой на статистику Минэнерго. Ну, короче, тенденция понятна. Разворачивалась-разворачивалась Россия на восток, а восток взял и сам от куда-то отвернулся. Непогано, так Путін в Китай слітав продуктивно. У мене таке відчуття, що він просто конкурентів тим самим убрав і вирішив сам лично за всю Росію, що воїнажером Ну знаєте, як летити в Китай, накупить там на базарі всього, і потім працювати чемодані домой. Ніхто не заглядав туди, що він на самом деле оттуда привіз. Хоча знає Путіна я б його лучше не ліз би. Тому що я кажу, догадуюсь, що там.